Є новина, друзі. Зеленський перемагає всіх та партія Усика набирає обертів. Дослухайте до кінця. З'явився новий рейтинг, його ніде не публікують чомусь. Хоча, як для мене, ну він для влади і контрольованої опозиції, він окей. Але все одно їм, напевно, такий результат не подобається. Е, скажіть, будь ласка, за кого ви проголосували на майбутніх президентських виборах? Зеленський двадцять відсотків, раніше було двадцять чотири відсотки, тобто за Міндіча він втратив всього чотири відсотки. Ну, я думаю, в довірі він втратив відсотків сорок, і тут він втратив набагато більше, але, ну, пишуть, що пишуть. Залужний зростає, дев'ятнадцять відсотків було шістнадцять. Теж пишуть, що пишуть, роблять контрольовану опозицію, заміну влади якби з Зеленського на Залужного. Буданов п'ять, е, Порошенко чотири і шість, Усик з'являється три і шість. Міряють Усика, а значить, це комусь треба. Білецький три і чотири, Разумков два і шість, Тимошенко один і п'ять, в Тимошенко падіння е, і в Стерненка на відсоток. Було в них два з чимось, тепер по один і п'ять. Гончаренко один, Сергій Притула, і далі навіть не буду. Редіс от один і два. Це цікаво теж. Е, далі всіх там менше відсотку. Я його собі закинув в телеграм-канал «Є новина», можете там далі подивитися, якщо вас цікавить. Голосування на виборах Верховної Ради по партіям. Партія Валерія Залужного, ну, на першому місці вони вказують двадцять один і вісім, е, було вісімнадцять, зростає Залужний, контрольована опозиція зростає, ну і ми розуміємо, хто пхає це все, так? Е, партія Володимира Зеленського втрачає п'ять відсотків, одинадцять відсотків. Тобто Зеленський більше ніколи не буде мати повноти влади, навіть якщо він кудись піде. Хоча я не думаю, що він піде, тому що в другому турі Зеленський програє всім, і я не вірю в ці рейтинги, однозначно. Якщо б війна завершилась, рейтинги були у всіх в два рази менше, і була би ще інша сила, ну, якщо б в нас почалась політика і демократія би відновилась. Буданов тримається сім і два. Порошенка зростає шість і вісім, було п'ять і вісім. Прокопенка Редіс, в який падав в президентському рейтингу, чомусь зростає на п'ять і вісім від партії. Ну, значить, комусь це треба, так? Разумков чотири і дев'ять, партія Усика чотири і вісім, набирає сил, як то кажуть. Білецький три і дев'ять, чомусь Білецький падає, Прокопенко зростає. Партія Бутузов, Шеремета, навіть не знаю, що це таке, Притула падає, Тимошенко падає, Тягнибок падає. Ну, подивіться, у мене в телеграм-каналі, я вам це все закину. Так от, ну, зрозуміло, що навіть такий рейтинг, який позитивний для Зеленського, влада не показує, тому що це катастрофа. Всі розуміють, що Зеленський втрачає владу, втрачає Верховну Раду, і в нас, ну, починається політична боротьба. Хто би не став президентом, які би партії не зайшли, тому що тут багато партій, які зайдуть і будуть в парламенті, ну, мати коаліцію. Треба її створити, і треба нею керувати, і треба зі всіма домовлятися. Що цікаво, це Усик, який з'явився в політичних рейтингах, і, ну, знаєте, Білецький, який не зовсім зручний для влади, він чомусь падає, а Редіс, він чомусь піднімається. Напишіть ви свою думку, чому Усик там з'явився. Лайк, репост, підписка, і в Телеграмі є це все. Підписуйтесь!